Айло, заходь, не бійся. Хочеш випити?
Ні, пане.
Пане?
Деніел.
Сьогодні я тримав під прицілом одного з твоїх мусульманських друзів. Я згадав про тебе і запитав себе, чи подякуєш ти мені, що я помилував цього бідолаху? А потім мені спало на думку, як же можна так просто вбивати людей? Я запитав себе, чи вбила б вона мене, якби могла? Чи вбила б Айла Даніеля?
Ти вбив його.
Не вбив.